Добрий день, діти! Я рада вас знову ж вітати на наших заняттях цікавих. Сьогодні до нас завітав зайчик. Але він такий сором'язливий, що буду сьогодні читати текст, те, що він хоче нам розповісти.
Да.
Мої вітання, малята! Я так давно вас не бачив. Які ж ви стали дорослі? Я дуже за вами сумував. Скільки всього цікавого маю розповісти для вас. Але я прийшов не один, а зі мною прийшов мій друг. Як ви думаєте, з ким прийшов зайчик, діти? Скажіть, будь ласка.
Осень.
Хто може бути другом зайчика?
Їжачок.
Їжачок. Хто ще може бути другом зайчика?
Привет. Юка. Білка.
А чи може бути другом зайчика, наприклад, лисичка?
Віка. Ні.
Лисичка.
Лисичка.
Лисичка, так. А чи може бути другом ведмедик?
Ведмедик, ведмедик. Вовк.
Медведик.
А ось і мій друг. Ви впізнали його? Хто це, діти?
Я його це зве.
Це ведмедик.
Медведик.
Послухайте, що ведмедик нам говорить. Зайченята тихенько. Привіт, друзі! Я такий радий вас бачити. Чи добре ви відпочили на літніх канікулах? Добре чи
Добре. Не ботика.
А розкажете нам про свій відпочинок? Діти, давайте розповімо нашим зайчику і нашому ведмедику, як ми з вами відпочивали на літніх канікулах. Будемо розповідати.
Так.
Ми підготували для вас цікаву гру, але спершу давайте пригадаємо, яка настала зараз пора року на вулиці.
Так.
Осень.
Осінь.
Осінь. А коли ви мали канікули, як називається ця пора року, яка була перед осінню?
Літо.
Літо, звичайно, чудово. А зараз зіграємо гру. Якщо ви побачите зображення із заняттями, які ви робили влітку, високо піднімайте руки вгору та показуйте промінці. А якщо не робили цього, ховайте ручки вниз. Домовились?
Так.
Ми з вами влітку гуляли на вулиці, грали в м'ячика, бігали з друзями на вулиці, коли було сонячно. Так чи ні, діти?
Так.
Да.
Так. Отже, ми піднімаємо руки вгору. Молодці! Ми з вами влітку із татом або мамою ходили до лісу та збирали гриби. Так чи ні?
Так.
Угу. А ви знаєте, до речі, що не можна ходити зараз до лісу? Хто це в мене тут порушує правила? Ми з вами влітку бавилися, на озері плавали, так чи ні? Так.
Так.
<coughs> Ми з вами влітку бавилися на прогулянці на майданчику ігровому.
Да.
З друзями.
Так.
Так. Ми з вами малювали досить цікаві малюнки з друзями. Сонечко, радугу малювали чи ні?
Ні.
Так, молодці. Ми з вами гойдалися на гойдалки цікаві з подружками та з нашими друзями.
Да.
Так, супер. Тепер ми трішки більше дізнались про ваше проведення літа. Ми з зайчиком теж чудово провели канікули. Гралися, купалися, засмагали, малювали, танцювали. А ще ми ходили в гості до наших друзів, лисички та білочки. А давайте тепер зіграємо в гру «Зустріч з другом». Дітки, а ви сумували за своїми друзями?
Так.
Да.
А за садочком ви сумуєте?
Так.
Пропоную вам зіграти в гру. Коли ви почуєте своє ім'я, встаньте, будь ласка, зі стільчика і уявіть, що ви обіймаєте своїх друзів. Ось так, просто себе обійміть. Домовились?
Да.
Піднімайтеся. І ми обіймемось, адже теж сумуємо один за одним, а зараз закликаємо вас до рухливої гри. Але почекайте, давайте ж зіграємо в гру. Ми з вами давайте уявимо, що прийшли до садочку, і першого, кого ми побачили, це нашого товариша. Я першу побачила Полінку. Полінка, я тебе обіймаю, сонечко. Тепер я побачила Давіда. Також Давіда я дуже-дуже міцно ось так обіймаю.
Плаває.
Потім я зустріла Марка. Марк, я також тебе дуже сильно обіймаю. Потім я зустріла нашу Каролінку. Я також тебе дуже-дуже сильно обіймаю. І потім я зустріла в садочку нашого Дениску. Також тебе обіймаю. А зараз я хочу, щоб ви по черзі попрацювали за малюнками. По черзі, будь ласка, відповідайте на запитання. Зараз у вас на екрані є хлопчик і дівчинка. Зараз я хочу почути нашого Марка. Марк, скажи, будь ласка, що зображено на екрані?
Мяч, девочка и мальчик.
А що вони роблять, скажи, будь ласка?
Играют в мяч.
Грають м'ячиком. Давай з тобою спробуємо сказати правильно. Тільки давай зробимо не так, що нам зображено на малюнку, а скажемо, що ти робив влітку. Наприклад, я влітку грався в м'яча, грався зі своїм товаришем. І з ким саме ти грався, скажи, будь ласка.
С Артемом.
З Артемом. Будь ласка, скажи повністю, так як я тобі тільки що пояснила. Влітку на прогулянці я грався в м'яча, грався зі своїм другом. І назви ім'я друга. Я тебе слухаю.
Артем.
Ні, повністю говори. Влітку я на прогулянці.
Ніч.
Влітку я прогулянці.
Був на прогулянці. І я грав м'яча з ким?
З Артемом.
З Артемом. Чудово, молодець. Тепер я хочу почути Давідіка. Давід, подивись, будь ласка, уважно на екран. І спробуй сказати так само, як говорив Марк. Починаючи з того, що влітку, коли було спекотно, я гуляв на вулиці. І я грав м'яча зі своєю подругою чи, можливо, другом. І назви, будь ласка, ім'я.
Кажи. Я.
Влітку.
Яичку.
Грався.
М'ячем.
З Вітою.
Віка.
Як звали твою подругу або друга? Скажи, будь ласка.
Віка.
Чудово! Тепер я хочу почути нашого Дениска. Дениска, подивись, будь ласка, уважно на екран. І розкажи, будь ласка, про те, як ти провів літо. Можливо, ти з кимсь у м'ячика грав, можливо, з дівчинкою, можливо, з хлопчиком. Розкажи, будь ласка, так як до цього говорили діти.
Чого? Кажи,
Влітку, коли було спекотно, я гуляв на вулиці. І там я зустрів свою подругу або ж друга, назовеш її ім'я або хлопчика, і ви грали так весело м'яча, що навіть не бачили, коли почалось вечір.
Кажи,
Влітку.
Так.
Я М'яча.
Своїм другом.
Своїм другом.
Молодець. А як же ж твого друга звати? Скажи, будь ласка.
Можна. Вова.
Ага, зрозуміло. Молодець. Кароліна, тепер я хочу тебе почути. Подивись, будь ласка, уважно на екран. І розкажи, будь ласка, так само історію, як розповідали до цього діти, що влітку ти бавилась на вулиці з м'ячем, і ти гралася з м'ячиком зі своєю подругою або другом. І назви, будь ласка, ім'я, як звати твого друга?
Маринка.
Вероніка. Давай почнемо спочатку.
Маринка.
Влітку ти гуляла на вулиці. Так? Повторяй, будь ласка, за мною. Влітку я гуляла на вулиці.
Влітку я була на вулиці.
І я зустріла свою подружку. Називай ім'я.
Маринку.
Чудово. І що ви з нею робили? Подивись, будь ласка, на малюнку.
Бавились м'ячиком.
Розумничка, ти молодець, дякую. Полінка, тепер тебе я хочу почути, сонечко. Подивись, будь ласка, уважно на екран. У нас є хлопчик і дівчинка. Розкажи, будь ласка, так само, як розповідала Кароліна. Спочатку, що ти гуляла на вулиці, потім, що ти зустріла подругу, і ви разом грали в що?
М'яч.
Молодець. Давай, я слухаю тебе, розповідай. Говори, влітку я гуляла на вулиці.
Да.
Влітку я гуляла на вулиці. На вулиці.
І зустріла там кого?
І зустріла там свого друга.
Як його звати?
Макс.
Максим, чудово. І що ви з ним разом робили? Подивися, будь ласка.
М'ячик грав. М'яча.
Чудово, молодці. Давайте ж подивимось на наступну малюнку. Влітку ми з вами гуляли де?
На річці.
На річці. Давайте уявимо, що ми з вами гуляли на річці. Скажіть, будь ласка, з ким би ви хотіли поїхати на річку відпочивати? Тільки давайте по черзі. Давайте спочатку я відповім. Я б хотіла на річку поїхати разом зі своїми друзями, з Маринкою, з Тетянкою та Андрійком. Тепер, будь ласка, Марк, скажи, будь ласка, з ким би ти хотів поїхати на річку?
З Артемом.
А ще з ким? Можливо, ще ти когось хочеш взяти разом з тобою?
Ой.
Можливо, ти ще когось хочеш взяти, не лише Артема.
Вместо Артема?
Угу. Чудово. Тепер, будь ласка, Кароліна, скажи, будь ласка, з ким би ти хотіла поїхати на річку відпочити? Можливо, подругу чи друга взяти з собою?
Руслана.
Ага, зрозуміло. Тепер я хочу почути нашого Давідіка. Давід, скажи, будь ласка, кого б ти хотів взяти разом з собою на відпочинок на озері?
Ще Юху,
Угу.
ще Зіку.
Чудово. Полічка, скажи, будь ласка, кого б ти хотіла взяти з собою на відпочинок на річку? Можливо, друга чи подругу?
Подругу.
Як її звати?
Соня.
Чудово. А тепер я хочу почути нашого Дениску. Скажи, будь ласка, Дениско, кого б ти хотів взяти разом з собою на озеро відпочити?
Тому і Алісу.
Чудово, молодець. А ми з вами давайте уявимо, що пішли гуляти на майданчик. Скажіть, будь ласка, з ким ви ходили влітку гуляти на майданчик? Тільки не просто говоріть, що я ходив там із Денисом, а говоріть правильно. Влітку я ходив на майданчик гуляти із Денисом. Домовились, діти?
Так.
Хто хоче перший відповісти?
Можна я?
Давай.
Я ходила на майданчик зі своїми подругами.
А як їх звати?
Соня і Аліса.
Чудово. Давідік, тепер ти, будь ласка, скажи, що ти ходив влітку на майданчик, і назви, будь ласка, з ким ти ходив на майданчик.
Я Зіком ходив, а я Зіком, а ще Юхом.
Ага, зрозуміло. Марк, тепер тебе я хочу почути. Скажи, будь ласка, з ким ти влітку ходив гуляти на майданчик?
Ща.
Говори, я ходив влітку на майданчик, і говори імена, з ким ти ходив.
Я гуляв на майданчику і гуляв з Артемом.
Чудово. Тепер Каролінка, скажи, будь ласка, з ким ти влітку ходила на майданчик?
З Машею.
Давай повністю скажемо речення. Влітку я ходила на майданчик і говориш з ким?
Влітку я ходила на майданчик і гуляла з Машею.
Розумничка. Тепер, Дениско, хочу тебе почути. Скажи, будь ласка, з ким ти влітку ходив гуляти на майданчик?
Я гуляв із Ромою.
Зрозуміло. Давайте далі подивимось. Влітку ми з вами ще можемо гойдатися на наших гойдалках. Чи ходили ви на гойдалки кататися на майданчику, чи ні, діти? Скажіть, будь ласка.
Так.
Чудово.
Ходили.
Чудово. Що ж, ми з вами вже поговорили про те, що з ким ми ходили гуляти. Ми з вами поговорили, кого б ми зустріли в дитячому садку, обіймали один одному. А зараз нам пропонує зайчик і ведмедик виконати фізкульт-хвилинку. Підніміться, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, від столу, щоб вам зручно було стояти. І виконаємо фізкульт-хвилинку.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Молодці, зайченята, ви чудово виконали фізкультхвилинку. Дякуємо вам за чудово проведений час. Погляньте, що ми для вас підготували. Це наші малюнки, наші спогади про літо. Подивіться, будь ласка, що бачив ведмедик влітку? Що це в небі в нього таке намальоване різнокольорове?
Радуга.
Веселка. І також зайчик бачив веселку. Також ми бачили зелену травичку. Ми бачили яблука на дереві. Ми бачили квіти на дереві. Скільки всього цікавого ми з вами бачили на наших деревах, в нашій природі.
Так.
На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, зайченята! До нових зустрічей!
До побачення.